Всім привіт! Мені прийшов з Китаю ось такий паяльник з регулюванням температури. Ось тут від двохсот до чотирьохсот вольт на шкалі. З таким жалом. Але я замовив ще такі жала. Це все було за по два долари. Паяльник два долари, це два долара. І ще були автомобільні е, годинник автомобільний, але я пізніше про нього, теж два долари, теж зніму окремо. Тут бачимо в розетці двісті тридцять вольт. А це от в мене такий є ще ват, ватометр. Скільки у мене цей паяльник бере ватт. Дивимося, скільки ватт він бере. Це буде перша частина відео. От ампери, от ватт. три і одна десята ватта. два, чотири. двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять. Це два китайських, різниця п'ять вольт. Я думаю, незначна. В другій частині відео я замість вольтметра тут підключу термопару і заміряємо, скільки він видає на, на жалі, яка температура.